Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я вирішив зробити невеличку перерву від щоденних робочих справ і вирушив на рибалку, щоб трохи відпочити. Іноді так важливо знайти час для себе, розслабитися, набратися сил, і де краще це зробити, як не на річці. Свіже повітря, спокій води і гарна компанія – усе, що потрібно для чудового відпочинку, щоб розвантажити і розум, і тіло. Ось, друзі, нарешті я знайшов те саме місце, де буду рибалити. Як ви бачили, ми їхали і всюди бачили зайняті місця рибалками. Я дуже сподіваюся, що моє улюблене місце, куди ми зараз поїхали, буде вільним. І як бачите, мені пощастило, воно справді вільне. Зараз буду розкладатися, діставати свої речі і готуватися до рибалки. Сподіваюсь на гарний улов і приємний відпочинок. Друзі, подивіться, яку цікаву річ я отримав з AliExpress. Сьогодні буду її тестувати під час рибалки. Це ось такий зручний тримач для телефону. Думаю, він буде ідеальним для зйомки під час риболовлі. Тепер у мене будуть вільні руки, і я зможу показати вам увесь процес ловлі. Давайте разом подивимося, як це працює. Друзі, коли я купував це крісло, воно коштувало три тисячі шістсот гривень. Але нещодавно я зайшов на сайт і подивився, скільки воно коштує зараз. Зі знижкою його ціна складає вже п'ять тисяч п'ятсот гривень. Як бачите, за шість років ціна зросла. Але, враховуючи його комфортність і якість, я вважаю, що це крісло варте кожної витраченої гривні. Звісно, якщо ви їздите на риболовлю самі, то одного крісла може вистачити. Але я завжди їздив рибалити разом зі своєю дружиною Юлею та своїм сином Ігорем. Особливо на карпа, і одного крісла нам завжди було мало. Я мріяв, що придбаю ще одне крісло та розкладушку для нашого комфортного відпочинку. Але з початку війни всі наші плани змінилися, і тепер мрії відкладені на майбутнє. Звісно, дуже хочеться вирватися на справжню риболовлю, хоча б на добу, як колись. Але вже три сезони я нікуди не їжджу через війну. Тому тепер насолоджуюся хоча б такими короткими виїздами на риболовлю. Ці миті на природі дозволяють хоч трохи відпочити душою та забути про буденні турботи.
Друзі, сьогодні буду ловити на пружинку. Одна з них убійця карася, друга звичайна із двома гачками. Для прикормки взяв стандартну суміш для ловлі карася з ароматом чесноку. Також придбав опаришів і накопав червоних черв'яків. Сподіваюся, ця комбінація принесе улов. Друзі, сьогодні вперше знімаю на новий тримач для телефону. Ще вчуся правильно налаштовувати нахил, але все приходить з досвідом. Будемо пробувати. І я впевнений, що з часом все вийде ще краще. Трохи перестарався з зволоженням прикормки водою, але це легко виправити. Додам трохи сухої прикормки, і все буде добре. У риболовному магазині мені продали просто чудові опариші. Подивіться, які вони великі та жирні. Ідеально для вдалої рибалки. Цього разу мені продали справді відмінних черв'яків. Минулого разу були худенькі, а зараз просто чудові. Саме те, що потрібно для вдалої рибалки. Я спочатку насаджую на гачок черв'я, а потім додаю одного або двох опаришів, щоб карасю було важче зірвати наживку. А як ви робите? Ну що, друзі, зараз приєдную шнур до вертлюжка і закидаю приблизно на тридцять-сорок метрів від берегу.
Ну що, друзі, пройшло вже десь п'ятдесят хвилин, може трохи більше, години, як я закинув вудки і додав трохи сухої прикормки. І ось нарешті перша покльовка, хоч і слабенька, але це вже початок. Друзі, ось у мене є ось така штуковина. Не пам'ятаю, як вона називається, покупав у риболовному магазині колись дуже давно. Тоді вона коштувала чотириста п'ятдесят гривень, це я пам'ятаю точно, бо сума не маленька для такої приблуди. Ну що, зараз наліплю куляк штук шість-вісім і візьму свою рогатку від фірми Fox. Колись купував її в риболовному магазині. Стріляє чудово та на дальній відстані. Можна легко запустити прикормку в цих кульках. Друзі, погода сьогодні просто чудова. Вітерець північний і дме в мою сторону. Тож риба має клювати. То сонце світе, то хмари набігають, але це додає свого шарму. Після першого карася вже минув деякий час, а мені вже скоро треба збиратися додому, адже ще маю справи. Зачекаю ще півгодинки і подивлюся, чи пощастить ще раз. Сигналізатор трохи намагається зіграти, але клювання поки що дуже слабке. Будемо чекати далі, поки добре зіграє сигналізатор. Ну що, друзі, пройшло вже півгодинки, а покльовки так і не дочекалися. Наліпив ще кілька кульок, зараз буду стріляти їх з рогатки, щоб підгодувати свою точку.
Дякую, що дивитеся наше відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та залишайте коментарі. Це допомагає нам розвиватися і мотивує створювати ще більш цікавого контенту для вас. Ну що, друзі, прикормив я точку і пройшло ще хвилин сорок. І ось, нарешті, ви побачите, як клюнув карась. Це було щось неймовірне. Мало не потягнув мою вудку за собою. Дуже гарна покльовка. А цей карась просто підняв мені настрій. Такі моменти роблять риболовлю незабутньою.
Вот это я понимаю, карасик. Вадим, надо было другой стороной снимать. Снимай, снимай. Хорошо скушал. Спасибо.
Ну ось, підійшла до кінця моя риболовля. Було дуже приємно провести час на воді, насолоджуватися процесом ловлі риби. Як ви помітили, погода почала змінюватися. Набігли хмари, посилився вітер.
Час збиратися та їхати додому, адже попереду ще багато інших справ. Дякую, що були зі мною протягом цієї риболовлі. Сподіваюся, ви отримали задоволення від відео. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на нашому каналі. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски. Дякую вам.